Таємна зброя психолога – емоційний інтелект та глибока емпатія. Як когнітивно-поведінковий психолог я стверджую, що емоційний інтелект і глибока емпатія є критично важливими для ефективної роботи з людьми. Це дозволяє встановлювати міцний зв'язок, тому що розуміння і емпатія до емоцій клієнта сприяє довірі і відкритості. Також це дозволяє точно діагностувати, розпізнавати та інтерпретувати емоційні сигнали, що допомагає виявити глибинні проблеми. Далі, з чим це допомагає? Це ефективно застосовувати техніки когнітивно-поведінкової терапії, адже розуміння емоційного стану клієнта дозволяє адаптувати терапевтичні стратегії. Також емоційний інтелект і глибока емпатія дозволяють сприяти ефективній емоційній регуляції клієнта. Тобто можна змоделювати здорові емоційні реакції та навчити людей навичкам саморегуляції. І ще один пункт – це уникнення контрперенесення. Тобто психолог усвідомлює свої емоції, і це допомагає запобігти їхньому впливу на терапевтичний процес.